Таких світлих людей не забувають. Добрий, життєрадісний, завжди усміхнений. У розквіті сил в бою з окупантами загинув наш мужній воїн Букало Роман. Захищаючи рідну землю і всіх нас, він віддав найдорожче – життя. Про його бойовий шлях можна знімати фільми і писати книги. Роман вже з дві тисячі чотирнадцятого року воював на сході України в складі вісімдесятої бригади. Був оборонцем Луганського аеропорту, брав участь у запеклих боях поблизу станиці Луганської. Смерть неодноразово підкрадалась до нього дуже близько, то влучання снаряда в кількох метрах від нього, то потрапляння його групи у пастку противника. Дивом врятувався від загибелі у дві тисячі чотирнадцятому році, коли вагнерівці збили поблизу Луганська літак із українськими десантниками. Тоді загинуло сорок дев'ять осіб. Хлопець в останні хвилини перед вильотом пересів у інший літак. Ризикував життям і тоді, коли викликався рятувати побратимів і сам вернувся витягати їх з оточеного і вщент зруйнованого ворогом аеропорту. Тож із закінченням контракту, з дві тисячі сімнадцятого, Роман вирішив залишити фронт і в свої молоді роки хоч трохи пізнати радість мирного життя. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року звістка про повномасштабний напад застала його в Німеччині. Кинувши все, Роман одразу вирушив додому, щоб стати на захист. А вже за кілька днів у складі добровольчого українського корпусу правий сектор обороняв Київ, потім охороняв аеропорт у Жулянах. Далі успішно пройшов відбір і підготовку до лав сил спеціальних операцій, підрозділу, куди потрапляє дуже малий відсоток солдатів. Був морським піхотинцем. Був вбитий росіянами сімнадцятого грудня під час виконання завдання із визволення острова Великий Потьомкінський на Херсонщині. Всього кілька днів залишалося до його двадцять восьмого дня народження. Але тепер йому назавжди двадцять сім. Був єдиним сином у батьків. дванадцятого січня був похований на рідній землі. В останню дорогу його проводжало все місто, краяни навколішки зустрічали його на своїх вулицях.
Сотні пар очей дивилися і не вірили в те, що відбувається. Що вже ніколи не заговорить до них такий життєлюбний товариш, родич чи сусід. Ніщо не залікує розірвану на клапті душу мами Валентини, до якої вже ніколи її єдиний син не зайде до хати хоч на мить. Не пізнає й згорьована бабуся Романа обіймів правнуків. Від їхньої кровинки їм залишилися лише теплі спогади, фото та численні нагороди. Не знайти тепер спокою й татові Сергієві, який від початку повномасштабного вторгнення також пішов на фронт.
Воїн, якого ми втратили, є прикладом для кожного з нас, браття і сестри, тому що не побоявся віддати своє молоде життя за кожного, хто сьогодні почувається в безпеці. Завдяки мужності таких героїв ми маємо мирне небо, зустрічаємо свої свята, живемо своїм мирним, звичайним життям.
Тож на сайті президента України Камінь-Каширці зареєстрували петицію із проханням надати Романові Букалу звання Героя України посмертно. Він віддав найцінніше – своє життя. Знайди пару хвилин, щоб підписати. Твій підпис, твоє дякую герою.